Привіт! Буває таке, що треба перевірити в пульті, чи працює батарейки, чи ні. Як це перевірити? Дивимось. Так от, щоб перевірити, чи працює батарейка в пульті, нам потрібно взяти мобільний телефон з камерою, вімкнути камеру і направити ось пульт прямо на камеру, ось так от, і нажати будь-яку кнопку. Лампочка світиться, а так вона не світиться. Так на камеру світиться, а так вона не світиться. І якщо в нас пульт слабо світить або не світить взагалі, то треба міняти батарейки. Ці геть, а ці ставимо новенькі. До речі, перевірити пульт можна будь-якою камерою, навіть від старої Nokia, в якій є камера. Вмикаємо камеру, наводимо її. Бачите, працює. А так не світить. Так світить, а так не світить. І таким чином ми можемо навіть з'ясувати, справний пульт чи несправний. Ось нові батарейки ставлю в цей пульт. Вимикаємо світло, щоб краще було видно. Нажимаємо, навіть з новими батарейками він не світить. Значить, цей пульт несправний. Ну що ж, кому подобалось відео, ставте вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями. Пока!